У Севастополі Росія розпродає списані кораблі Чорноморського флоту, виставляючи їх на аукціонах як металобрухт. Про це повідомляють Крим.Реалії. За останні місяці на торги потрапили кілька одиниць техніки, серед них і судно розмагнічування СР-541 та малий протичовновий корабель «Олександровець». Ці кораблі продаються у вигляді брухту, чорних і кольорових металів, зокрема алюмінію, міді та бронзи загальною вагою понад 1000 тонн. Покупцями стали приватні компанії з Московської області, які займаються утилізацією техніки та переробкою металів. Експерти припускають, що таким чином флот намагається звільнити місце на базах і частково компенсувати втрати, понесені під час війни. Зі мною на зв'язку Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу ВМС і заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років і стратегічний експерт компанії «Соната». Вітання вам.
Добрий день.
Отже, пане Андрію, тут, знаєте, варто поговорити про те, що чому зараз почали робити і продавати, розрізати ці кораблі, продавати їх на металобрухт. З чим це пов'язано? Дійсно, може звільнити місце для того, щоб нову техніку туди поставити і нові кораблі? Чи це навпаки брак коштів для того, щоб щось нове закупити, давайте продавати, щоб хоча б щось отримати?
Ну, справа в тому, що і судно розмагнічування СР-541, я от зараз дивлюсь на його фото, я думаю, що йому вже понад 50 років, і воно фактично двічі вислужило термін своєї експлуатації. Я так розумію, що апаратура на ньому також дуже-дуже старенька, я так розумію, ще десь 60-х, можливо, 70-х років минулого століття. От. Що стосується малого протичовного корабля «Олександровець», то йому теж вже під полтинник, скажімо так. І це також вже два терміни життя цього корабля. До речі, якось недавно я давав коментарі, значить, по публікаціям АТЕШ, і вони показали цей корабль в Інкермані. Ну і кажуть, що там його, значить, сховали. Ну, я кажу, що щось не дуже похоже на те, щоб сховали, тому що корабель уже дуже старенький, і на ньому характерно, коли корабель бойовий стоїть без прапора, а на ньому не піднятий прапор військово-морський, це означає, що він вже поза межами компанії, тобто він вже не діючий. От. І якраз це судно стояло в Інкермані, дійсно його розбирали. Я думаю, що кораблі вижили, фактично реально вижили терміни, використали терміни своєї експлуатації, вони вже не придатні. І, в принципі, Великих коштів вони не зберуть, але ну, для того, щоб не утилізувати, вони вирішили продати це, можливо, там для якихось своїх, можливо, і коштів, ну, коштів бюджет там, в принципі, достатньо великий. Ви знаєте, що в Російській Федерації до початку війни на кораблебудування коштів було в 50 разів більше, ніж в Україні. Ну, судно старе, вони життя прожили, тому вони їх з експлуатації виводять. Хоча можу сказати, що з будівництвом нових можуть бути проблеми у них. І вже є проблеми.
З чим це пов'язано?
Ну, наприклад, якщо казати з малими протичовновими кораблями, це пов'язано в першу чергу з двигунами, тому що на цих кораблях двигуни це були високооборотисті дизелі. І до 2014 року вони їх використовували виробництво німецького. А потім Німеччина, значить, призупинила, верніше, зупинила постачання дизелів. Вони почали покупати китайські, але китайські дизелі, вони копії, хоча й німецьких, але були такі випадки, коли кораблі з цими дизелями просто відмовлялися працювати навіть в Середземному морі. І був такий відомий випадок, коли корабель притащили за ноздрю, як кажуть, тобто на буксирі в Севастополі, після того, як вот. Ну, судно розмагнічування, розумієте, там теж дизеля, от, і там апаратура унікальна. От, ну, я маю на увазі, вона колись була унікальна. А от зараз і така апаратура, я не впевнений, що вона є в Росії, скоріш за все, опять же, до 2014 року таку апаратуру покупали за кордоном. Ну, за кордоном вона, звичайно, є. От,
Пане Андрію, а от взагалі яка процедура? От коли, як ви кажете, термін певного судна, він все, віджив себе, його потрібно утилізувати, це так і відбувається? Тобто його здають на металобрухт, чи це якась окрема інша процедура? Як це все?
ні, ну, його здають в металобрухт там. Я вже не пам'ятаю, яка, знаєте, економічна обумовлена межа, ну, скільки має бути металу, щоб його було раціонально брати.
Угу.
Ну, був прибуток від того, щоб взяти на металобрухт. От. Ну, це було, ну, це нормальна практика, коли корабель в кінці терміну свого експлуатації просто передаються, переплавляють. Там от спочатку з нього знімають агрегати, які мають такі кольорові метали, а от, інше там обладнання, а потім вже от корпус корабля продається на, ну, фактично переробляється на метал.
Що далі? Чим Росія може замінити ці кораблі? Чи можливо це ви сказали, що є системи, які там складно замінити, тому що це або іноземні комплектуючі, або це потрібно розробити там певний тривалий час. Але от що Росія може зробити сьогодні і потім завести або перенаправити в Крим якусь нову техніку? Що це може бути?
Ну, зараз, бачите, вони можуть поставити, до речі, такі кораблі, як мали протичовнові кораблі, вони можуть поставити їх через Волгодонський канал. І така практика є, і такі кораблі можна перегнати по цьому каналу. Но, опять же, їх не дуже багато будується. От, це перше. Ну, потім, розумієте, ну, треба дивитися, чи потрібні вони такі кораблі зараз Росії. Росія бачить, що, ну, зараз, ну, потім у кого є підводні човни, щоб нападати на Росію в Чорному морі. От, підводних човнів немає ні у кого. Тобто, в принципі, раніше ці кораблі, до речі, оцей Олександровець, його побудували в радянський час, часи, ну, коли була холодна війна, для протидії підводним човнам, ну, в першу чергу Туреччини. От, ну, зараз, ну, я не думаю, що там для Туреччини це основний, как би, ворог, хоча, ну, можливо. От, ну, такі, а судно розмагнічування навіть я не знаю, чим вони його замінять, тому що, ну, дійсно це високотехнологічна така позиція. До речі, він дуже важливий, тому що в Чорному морі ще багато магнітних мін з часів Другої світової війни. І всі кораблі судна, вони мають бути перевірені на рівень магнітного поля, тому що по ньому може срабатувати оця магнітна міна на морському дні. Якщо цю роботу не зробити, то це може бути, корабль може погибнути або судно. Тобто я не знаю, яка у них там ідея, можливо, там якісь мобільні лабораторії, але, бачите, цей корабль вони виводять з експлуатації.